I never really know what's going on.
Поїхали!
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Шановна кафедра фізичної терапії та ерготерапії.
Вітаю вас з ювілеєм!
10 років – це величезний крок у вашій подорожі в галузі оздоровлення та реабілітації.
10 років покращення здоров'я наших пацієнтів.
Ваша робота є важливою ланкою у підтримці та поліпшенні якості життя багатьох людей.
Бажаємо вам подальших досягнень.
Інновацій. Надавайте допомогу тим, хто її потребує.
Нових можливостей для вдосконалення.
Безмежної мотивації у ваших благородних справах.
Бажаємо вам нескінченного ентузіазму та спільних успіхів.
Нехай ваша кафедра процвітає та приносить користь суспільству.
10 років з моменту започаткування кафедри фізичної терапії та ерготерапії.
Цей ювілей свідчить про значущі досягнення та вагому роль нашої кафедри у підготовці фахівців в сфері реабілітації.
Шановні студенти, майбутні фахівці, колеги, бажаємо вам професійного самоствердження, щоб обрана професія приносила вам задоволення та користь суспільству.
Дорогі викладачі, наставники, професіонали та просто щирі люди, ми вдячні вам за вашу самовіддану працю.
Ваша праця, ваша пристрасть до допомоги іншим – це джерело натхнення для нас усіх. Тож прийміть наші найщиріші привітання.
Нехай ваша праця буде завжди оцінена. Бажаємо подальших досягнень, невпинного розвитку та багато світлих моментів у вашій роботі.
Нехай наша кафедра росте та процвітає, надаючи світу нових висококваліфікованих фахівців з великою віддачею та професіоналізмом.
Вітаємо викладачів та студентів кафедри фізичної терапії та ерготерапії з десятиріччям від дня заснування.
10 років – це період становлення, вибору шляхів і цілей. Щиро бажаємо вам миру, сил, натхнення у здійсненні творчих планів та досягнень. Щиро вітаємо вас від усіх нас.
Вітаємо!
Мої вітання. Це таке досить важливе свято, і я бажаю лише тільки розвитку, розвитку і розвитку.
А от скажіть якраз з позиції навчання, да, от якщо можете згадати ваше відношення до навчання впродовж там, університету і потім саморозвиток під час уже практичної діяльності. Як у вас це було?
Перший рік було трохи так незрозуміло, тому що була загальна програма, і якось все одно було відношення до навчання, я б сказала, ну, не досить серйозним. Але на другому курсі, коли вже пішла спеціалізація, я переосмислила своє бачення взагалі до цієї сфери. І, як то кажуть, я взялася трохи за голову. От, і вже в кінці другого курсу мені пощастило, вдалося з допомогою завкафедри Олега Вікторовича знайти роботу. І на другому курсі вже я пішла працювати по своїй такій хорошій спеціалізації. І досить довго я там пропрацювала в цьому центрі реабілітаційному, десь, якщо я не помиляюся, 5,5 років. І це досить велику роль відіграло в моєму житті.
Тож, як тільки пішла спеціалізація і практичний дотик до пацієнтів, то одразу вся теорія почала вкладатись в голові в певні алгоритми.
Вітаємо викладачів, студентів та випускників кафедри фізичної терапії та ерготерапії з нагоди десятиріччя від дня заснування кафедри.
Щиро бажаємо великого натхнення, нових творчих наукових.
Доброго дня! Мене звуть Нємий Олександр. Я випускник 2015 року. Наразі працюю фізичним терапевтом. Дорогі наші викладачі та всі причетні до кафедри фізичної терапії та ерготерапії. Хочу щиро привітати вас з річницею заснування нашої кафедри. Вже 10 років під відмінним керівництвом найкращих спеціалістів у нас випускають молодих фахівців, які допомагають людям повертатися до звичного життя. В наших реаліях потреба в фізичних терапевтах зросла у дуже великій кількості. І тому я хочу побажати нашим наставникам ще більше сил та наснаги вчити молоде покоління тим знанням, навичкам та вмінням, які допоможуть їм крокувати далі в життя і виконувати таку важливу роль у соціумі, як повертати людям віру в себе та в свої сили. Хай кожен, хто переступить поріг нашої кафедри, ніколи не пожалкує про свій вибір, а лише навпаки буде прагнути до нових знань та вмінь. Довгих років на праці та до нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава!
Really happened here? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.